двадцятого січня тисяча шістсот шістдесят першого року у Львові заснували університет, який двічі був королівським, двічі цісарським, двічі радянським. І це Львівський національний університет імені Івана Франка. Всім привіт! Мене звуть Катруся Палій, і ми розпочинаємо. Крім офіційної дати заснування, університет має свою передісторію, адже процес його утворення формувався поступово ще з шістнадцятого століття. Тоді основним культурним осередком були церковні братства. Отож, у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році в місті заснували середній навчальний заклад – Львівську братську школу, про яку ви вже чули в сюжеті моєї колеги. Важливим кроком до створення університету була Гадяцька угода, яку між собою уклали Гетьманщина та Річ Посполита. У цьому документі затвердили положення про відкриття на території України вищих навчальних закладів. Тим часом у Львові великий вплив на формування освіти мала єзуїтська колегія. Саме на базі цього навчального закладу і було створено перший Львівський університет, який отримав також статус академії. А вже двадцятого січня тисяча шістсот шістдесят першого року відповідний указ про заснування підписав Ян Другий Казимир. За свою історію університет пережив чимало випробувань, утиски різних політичних режимів, реорганізація факультетів, зміна мов викладання, діяльність таємничих організацій, суспільні рухи та закриття під час Другої світової війни. Львівський університет складався з чотирьох факультетів – теологічного, юридичного, філософського та медичного. Перший готував ксьондзів для римо-католицьких та греко-католицьких церков. Другий – чиновників для суду, прокуратури та державних установ, філософський – вчителів для середніх шкіл, медичний – лікарів. Три перших факультети діяли постійно, а останній був закритий у тисяча вісімсот п'ятому році. В університеті викладали різні предмети – метафізику, фізику, етику, психологію, староєврейську та грецьку мови, право, історію церкви тощо. У перші роки роботи в університеті навчалося близько п'ятсот студентів, а працювало вісім професорів. Сьогодні в університеті навчається більше двадцяти тисяч студентів на дев'ятнадцяти факультетах. Музей Львівського національного університету відносять до найстаріших університетських музеїв Європи. Тут є одні з найцікавіших наукових важливих колекцій. А ще чого лише варті ботанічний сад та наукова бібліотека, яка увійшла до Золотого фонду світової інформаційної культури.
У Львівському університеті навчалися письменник Маркіян Шашкевич, етнограф і філолог, завідувач кафедри української словесності і ректор університету Яків Головацький, історик і мовознавець Іван Вагилевич, філософ Петро Лодій. двадцять років в університеті працював Михайло Грушевський. І я знаю, що ви чекаєте на ще одне ім'я. Імення Івана Франка університету дали в тисяча дев'ятсот сороковому році. До речі, на верхній частині головного корпусу є латинський напис, який перекладається як «Освічені громадяни – окраса батьківщини». А з вами була я, Катруся Палій. Вчіться, читайте і вмикайте рожеві окуляри. Па-па!